Знаєте, бувають такі моменти в житті, коли одне єдине рішення може змінити абсолютно все. От саме про такий поворотний момент у житті Юрія Лободи ми й поговоримо. Про вибір, зроблений на одній фермі у Великій Британії, який змусив його поставити на карту геть усе. Ну що, давайте подивимось, як це було.
І все почалося, як це часто буває, зі звичайної зміни погоди. Уявіть собі, закінчується сонячний сезон полуниці, час, коли гроші були стабільними, робота була завжди. А тепер починаються дощі. І разом з ними приходить така, знаєте, гнітюча невизначеність. Робота, яка колись не припинялася, тепер то є, то її немає. І вся атмосфера на фермі, звісно ж, кардинально змінюється.
А контраст, ну, просто разячий. От тільки вчора автор був, як то кажуть, топ-збирачем, заробляв по 40-50 фунтів на день. А це були хороші гроші. А сьогодні? Сьогодні він змушений робити найважчу, найбруднішу роботу за копійки. Сортувати картоплю прямо на комбайні, чи збирати яблука, коли гілки постійно б'ють в обличчя. І все це за мізерну погодинну оплату. Звісно, фінансовий тиск почав наростати з кожним днем.
Ну і стає абсолютно очевидно, залишатися на фермі – це просто шлях в нікуди. Тупик. Тому й починається активний пошук, пошук будь-якого способу, щоб залишитися у Великій Британії, але вже легально і поза межами цієї сезонної роботи.
І цей спосіб, цей ключ до будь-якої легальної роботи в Англії мав конкретну назву – національний страховий номер. Це не просто якийсь там код чи набір цифр. Ні. Для нашого героя, як і для тисяч таких самих сезонних робітників, це був, ну, буквально квиток у нове життя, єдиний шлях до стабільного майбутнього. Бо без цього номера знайти хоч якусь офіційну роботу просто нереально.
І на перший погляд, здавалося б, усе просто. Що там треба? Всього три речі – лист з місця роботи, рахунок у банку і, звісно, паспорт. Звучить нескладно, правда? Але от за цією простотою насправді ховалася величезна бюрократична стіна, така собі перешкода, об яку розбивалися надії багатьох людей в такій самій ситуації.
І ось настає той самий момент істини. Момент, коли одне просте прохання, одне питання могло або відчинити двері в майбутнє, або зачинити їх назавжди.
Так от, наш герой збирається з духом і підходить до менеджерки ферми Анни Рози. Прохання ж наче звичайнісіньке, але за ним вага всього його майбутнього. І що ж, паспорт вона віддає без проблем, а от з листом усе виявилося набагато складніше.
Реакція була миттєвою і, чесно кажучи, ворожою. Менеджерка одразу розцінила це не як бажання розвиватися, а як зраду. Уявіть, його прагнення до кращого життя вона сприйняла як особисту образу. Це, до речі, досить типова ситуація, коли хтось намагається вирватися за межі тієї ролі, яку йому відвели.
І ця фраза, ця її фраза прозвучала як вирок. Розумієте, це була не просто відмова, ні. Це було особисте звинувачення, яке вдарило дуже боляче. І ось він, ключовий момент. Офіційний шлях до легальної роботи, здається, щойно закрився. Назавжди.
Звісно, на душі стало дуже смутно, розчарування було просто величезним. Але знаєте що? Це його не зламало. Навпаки. Попри весь цей смуток, з'явилася така, знаєте, сталева рішучість. Рішучість шукати інший шлях, пробиватися далі, незважаючи ні на що.
І ця відмова менеджерки, по суті, стала останньою краплею. Вона просто прискорила те, що і так було неминучим. Давайте тепер подивимось, чому ж залишатися на тій фермі було вже ну просто не варіант.
Та тому, що умови праці стали просто нестерпними. Уявіть, годинами стояти на комбайні, сортуючи картоплю за сущі копійки, або збирати яблука, коли кожен твій рух – це новий удар гілкою по обличчю. Це вже було не про заробіток, це було про виживання. І контраст з тим, як все починалося, був просто колосальний.
І от ситуація доходить до своєї критичної точки. Роботи стає все менше і менше, а та, що є, ну, вона просто не приносить грошей. Залишатися далі – це буквально спалювати час і ті невеликі заощадження, що були. Треба було щось кардинально вирішувати. Негайно.
І ось воно. Це рішення. Зверніть увагу на слово не просто піти, а саме тікати. Це одне слово «тікати» ідеально передає весь драматизм моменту. Бо це не був спланований від'їзд, це був стрибок у повну невідомість, ризикована, відчайдушна втеча від безперспективної реальності.
А тепер до конкретики. Скільки ж грошей було на цю авантюру? 300 фунтів. Просто вдумайтесь. 300 фунтів, щоб почати нове життя в одному з найдорожчих міст світу. Вся ця сума лише підкреслює, наскільки божевільним, наскільки ризикованим був цей план. Але це ще не все. Є й друга цифра, яка додає, скажімо так, перцю в цю історію. 2 тижні. Рівно 2 тижні залишалося до кінця дії візи. Годинник невблаганно цокав. Тобто це була не просто втеча, це була справжня гонка з часом.
Отже, підсумуємо. В кишені 300 фунтів. В запасі 2 тижні легального перебування. І попереду величезний невідомий Лондон. Наш герой робить цей стрибок у невідомість, авантюру, де на кону стоїть буквально все. І головне питання, яке зависає в повітрі, а що ж чекає на нього там?